Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про населення України в розрізі реформи децентралізації. Бо, кажучи про цю реформу, багато було моментів, але не було зазначено щодо людей, щодо збільшення кількості населення. І оце була велика помилка в цій реформі децентралізації. Бо всі ви пам'ятаєте, з 2015 року оця реформа була запущена. На меті було це якість життя, економічний прорив, розвиток громад. Минуло 10 років. І ось парадокс. Збудували вони дороги за рахунок коштів, а люди поїхали. Питання в тому, що люди залишають Україну, і вони залишали Україну з 2015 року, якщо казати дуже чітко при розгляді цієї реформи децентралізації. Чому так відбувалося? Хоча були і кошти, і все було, а люди виїжджали. І ось давайте ми розглянемо, чому оцей недолік був і чому про цей недолік ніхто зараз не каже. Якщо казати про цілі реформи, їх було дуже багато, то не було згадки про людей. Не було. Коротко, якщо казати про цю реформу децентралізації. Це передача повноважень, це бюджети, це громади, це ЦНАПи, це будь-що, але не люди. А де ж місце для людини? Для сім'ї, для молоді? Де? Бо будь-яка реформа, вона розробляється для того, щоб життя населення покращилось. А якщо цього населення немає, або воно виїжджає, то як можна казати про цю реформу децентралізації? Задумайтесь над цим. Ось в чому питання. У жодному документі оцієї реформи ви не знайдете мети збільшити населення. Немає цього. А дарма, бо саме люди – це головна ознака життя громади. Територіальна громада – територія, і там мешкає громада. А якщо немає цієї громади, яка це буде територія? Вже не кажучи про якусь реформу.
І ось, згідно даних Держстату, у 2014 році було приблизно 42,9 мільйонів населення. Вже в 2025 році майже 34 мільйони населення. Тобто за 10 років мінус 8 мільйонів населення. Це реформа така відбулася, децентралізація. Виїзд за кордон, смертність, низька народжуваність. А треба було займатися, щоб був приріст населення. Створювати всі умови, щоб люди залишались. А цього не було зроблено. Все було поставлено тільки на гроші, на бюджет. А людей ніхто і не бачив. І ось приклад. Громада на Львівщині. Уклали інвестугоду. Збудували там завод, але працівників завозять з району. В самій громаді не вистачає людей. Молодь виїхала в Польщу. Ось один із прикладів. І чому ж населення скорочується навіть у спроможних громадах? Гроші з бюджету є, а людей немає. Бо умов немає для цих людей. І люди виїжджають. Подивіться, проаналізуйте ситуацію з 2015 року в розрізі оцієї реформи. Бо спроможність – це не якась Excel-таблиця, там, де все чітко вказано. А це життя. А життя – це питання, чи є у людини робота? Чи є та заробітна плата, на яку можна жити? Чи хочуть тут народжувати дітей? Ось що таке життя. І воно пов'язане конкретно з людьми. Ми забули, що громада – це не стіни, це не техніка. І це не якийсь ЦНАП, центр надання адміністративних послуг. Ні, це люди. Ось що таке громада, люди. Якщо молодь їде, пенсіонери не доживають, то кого ми намагаємось розвивати? Про який розвиток може йти мова? І ось найголовніше питання. Що треба було зробити і що ще не пізно зробити? Тут 5 є таких моментів. Перший момент – це демографія як основа кожної стратегії громади. Кожна громада повинна мати демографічний прогноз та цільові програми з утримання населення, щоб це населення залишалося. Не просто розвиток інфраструктури, як багато хто полюбляє казати, а конкретне запитання, скільки дітей ми хочемо тут бачити через 10 років? Хто задавався цим питанням? І ось приклад. Громада, де після об'єднання запустили програму 50 тисяч одноразово при народженні дитини. Безкоштовне дитсадкове харчування, пільгове молодіжне житло, і тоді буде приріст народжуваності вже через 2 роки. Другий момент. Робота і заробітна плата не лише в містах. Малий і середній бізнес на місцях – це найкраща інвестиція в людей. Мають бути пільги для інвесторів, які створюють виробництво в селах і малих містечках, а не в обласному центрі. Мають бути створені окремі комунальні підприємства з гарантіями працевлаштування молоді. Тут посил йде на молодь. І ось приклад. Громада створила кооперативний міні-цех для переробки ягід, які вирощують місцеві. І ось 12 робочих місць для жінок із села створені. І ось ці 12 родин, які не виїхали за кордон, а залишились і працюють. Третій момент – це молодіжна політика. А це соціальне житло для молоді як інструмент утримання цієї молоді. Громади можуть і повинні будувати або ремонтувати будинки для вчителів, для лікарів, агрономів, IT-спеціалістів. Тобто, щоб залишались люди і жили, працювали в цій громаді. Для цього мають бути пільгове кредитування через місцеві програми. Тобто посил йде на місцеву владу. Влада місцева має цим займатися, а не дивитись в бік Києва, що Київ скаже. І ось приклад. Молодий учитель не хоче йти в село. Але якщо там йому дадуть двохкімнатну квартиру з ремонтом і плюс доплата ще з місцевого бюджету, він залишається. Як мотивація, він залишається і буде працювати. Четвертий момент. Якість освіти, медицини та послуг як фактор утримання родин. Якщо в громаді немає гідної школи, лікаря немає, садочка, то відповідно родина не залишається. Громади повинні вкладати в якість кадрів, а не лише в будівлі. Тобто там мають створюватися кадровий потенціал. І цим має займатися місцева влада. Підвищення кваліфікації, мають бути виплачені премії людям, соціальний пакет для фахівців, тобто, щоб утримати цих молодих фахівців.
І ось приклад. Село залучило молоду лікарку, надавши службове житло і бонус за укладання декларацій. І в результаті 1800 пацієнтів обслуговуються без виїзду в район. П'ятий момент. Людина в центрі управління. Тобто громадянин має не просто бути одержувачем послуг, а має бути учасником в прийнятті рішень. Регулярні опитування мають відбуватися мешканців громади, чого вони хочуть. Влада має їх почути, чого вони хочуть. Люди мають казати про це. І оця взаємосв'язь повинна бути між громадою і місцевою владою. Створення молодіжних та старостинських рад з реальними повноваженнями, щоб люди відчували, що вони також впливають на життя і на розвиток громад. І ось, шановні глядачі, після того, як ми все сказали, поділіться цим відео, якщо хочете чесної розмови про майбутнє громад. Бо ми про це сьогодні казали і кажемо в різних наших відео про розвиток тергромад. Бо без людей не буде ні бюджету, ні України. І саме найголовніше зрозуміти, що людина – це є частина суспільства, яка буде впливати на розвиток. А якщо людей немає, то не можна казати про розвиток і взагалі про якесь майбутнє. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.